Hyundai Kona дві тисячі двадцятого року виготовлення. Даний автомобіль у нас вже йде на три фази. шістдесят чотири кіловати об'єм батареї, комплектація преміум, максимальна. По комплектації присутній безключовий доступ, датчики сліпих зон, електрика передніх сидінь. Також у нас акустика крил, чотири склопідйомники, складання зеркал, підігрів зеркал, датчик руху по полосах, присутня в автомобілі проекція. Пробіг даного автомобіля складає вісімдесят шість тисяч. Мультикермо, датчик на зіткнення. Ось така вже оновлена мультимедіа йде в дві тисячі двадцятому році. Два ключі. Підігрів та обдув передніх сидінь, підігрів керма, підігрів задніх сидінь, бездротова зарядочка. В загальному автомобіль в збереженому стані. Ось такий вигляд назаді, підігрів задніх сидінь. Даний автомобіль був придбаний з лізингового аукціону Нідерландів. Вже його доставили в Україну, розмитнили, зробили сертифікат. Зараз очікуємо на нового власника і будемо передавати автомобіль нашому замовнику. Ціна даного автомобіля в Україні з усіма послугами, включаючи за сертифікатом, склала шістнадцять тисяч сімсот п'ятдесят євро. Нагадаю ще раз, це двадцятий рік, три фази. Ось так, друзі, займаємось підбором та викупом автомобілів з лізингових аукціонів Європи, організуємо доставку в Україні. Якщо у вас є потреба, можемо організувати доставочку по місцю вашого проживання. Кого цікавлять електроавтомобілі, звертайтеся, компанія Benelux car з радістю вам в цьому допоможе. Всім гарного дня!